Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання The Hill повідомляє про те, що дедалі більше демократів в Палаті представників говорять, що обіцянка захистити спікера Джонсона від усунення з посади може бути їхнім найкращим шансом забезпечити допомогу для України. Ну і далі The Hill говорить про те, що Палата представників, власне, як і весь Конгрес, пішли на канікули, і Джонсон пообіцяв зайнятися питанням іноземної допомоги після, власне, відновлення роботи законодавчого органу. Так, орієнтовно це має бути початок квітня, за календарем 9 квітня там визначене як відновлення роботи. Проте ультраправі республіканці і жорсткі консерватори виступають проти додаткових мільярдів доларів для України, особливо якщо це не поєднується із зусиллями щодо захисту кордону США та Мексики. Далі говориться про те, що конгресвумен Марджорі Тейлор Грін вже подала клопотання щодо усунення спікера, але тут в The Hill говориться про те, що це радше є попередження для Джонсона, так, що якщо буде ще один неправильний крок з його боку, до прикладу, виставлення допомоги Україні на голосування, то, власне, він може втратити цю посаду. Також варто зазначити, що Марджорі Тейлор Грін раніше говорила, що голосування за допомогу України може призвести до того, що там в республіканській партії можуть бути якісь негативні настрої, так, по відношенню до Джонсона. Далі говориться про те, що демократи дедалі активніше втручаються у внутрішнє зіткнення республіканців, і багато з них обіцяють захистити Джонсона від відставки, якщо останній поставить на розгляд законопроект Сенату щодо допомоги Україні, Ізраїлю, Тайваню та гуманітарної допомоги для сектору Газу. І тут знову ж таки робимо акцент на тому, що говориться про сенатську версію законопроекту щодо допомоги для іноземних партнерів. До прикладу, конгресмен-демократ Джим Гаймс від штату Коннектикут зазначив, що підтримує будь-який підхід лідера демократичної меншості Гакіма Джеффріса щодо відповідного питання. Також він говорить про порятунок Джонсона в обмін на допомогу Україні як найбільш життєздатний варіант, щоб офіційний Київ отримав допомогу до листопада 2024 року, тобто до загальних виборів.
Далі конгресмен Джаред Московіц від штату Флорида зазначив виданню The Hill, що не підтримає клопотання Грін про відставку Джонсона за жодних обставин. Також він буде схилятись захистити спікера, якщо причиною його можливої відставки буде розгляд допомоги для України і інших союзників. Московіц – це також конгресмен від Демократичної партії. Далі, конгресмен Адам Сміт, штат Вашингтон, зазначає, що демократи підтримають Джонсона, якщо він перенесе доповнення до Сенату щодо допомоги Україні та іншим союзникам. Тобто розглядатись буде це питання в Палаті представників. Ерік Сволвелл від штату Каліфорнія. Спроба усунення Джонсона може дати найкращий шанс отримати необхідну допомогу для України. Далі The Hill повідомляє, що у жовтні 2023 року демократи та 8 республіканців усунули Кевіна Маккарті з посади спікера. І далі говориться про те, що демократи начебто проводили переговори з Маккарті і пропонували йому порятунок, а Маккарті це відкинув. Маккарті ж, у свою чергу, спростовував відповідні заяви. Тобто тут також ми не можемо докопатись до суті, чи були, власне, такі розмови. Але далі The Hill говорить, що, власне, тут щодо Джонсона демократи змінюють підхід і все ж таки намагаються зробити певний обмін, так, зберегти посаду спікера Джонсону взамін на допомогу для України, так, якщо це питання відставки воно постане, тому що в даному випадку Тейлор Грін подала клопотання, але там ще немає факту того, що вона це виголосила, і це змусить фактично Палату представників в дводенний термін розглянути відповідне клопотання. Тобто це певне якесь, знову ж таки, попередження, як я сказав вище, для Джонсона. Далі, Грег Ландсман, конгресмен від штату Огайо, теж демократ, відповідаючи на питання щодо можливого усунення Джонсона і як демократи будуть себе поводити, чи запропонують вони допомогу, так, в обмін на те, що Джонсон виставить допомогу для України на голосування, Ландсман зазначив наступне. Я впевнений, що є величезна кількість людей, включно зі мною, які будуть мати будь-яку розмову, щоб переконатись, що ми підготували додаткову програму з національної безпеки. Ну тут я не можу зрозуміти, чи буде він, до прикладу, допомагати Джонсону, так, якщо постане питання про відставку. Ось такий матеріал нам надає The Hill, і тут я зробив знову ж таки висновки, якщо проаналізувати його, що фактично 5 демократів, в принципі, висловили позицію так щодо можливого порятунку Джонсона в обмін на допомогу для України і союзників. Тобто, якщо ми говоримо про конгресменів Гаймса, якщо ми говоримо про Московіца, про Сміта, так, і про Сволвелла, то тут ми почули, що такі можливості будуть, так, обміну, зберегти посаду Джонсону і отримати допомогу для України. Ландсман, в принципі, говорив про підготовку додаткової програми з національної безпеки. І тут ми ще говоримо про Гаймса, який сказав, що також вони будуть дивитися на позицію Гакіма Джеффріса. І я, як сказав в другому висновку, що ще невідома позиція, так, лідера демократичної меншості Джеффріса щодо цього потенційного, так, питання. І тут, знову ж таки, можна розмірковувати над тим, чи піде Джонсон так ось на таку угоду з демократами. Тобто, щоб він поставив на голосування законопроект щодо допомоги іноземним союзникам, так, а взамін на це демократи будуть гарантувати утримання його посади, так, якщо Грін дасть хід цьому клопотанню і, власне, воно буде розглядатися в Палаті представників Конгресу Сполучених Штатів Америки. Тому що тут потрібно зазначити, що Джонсон, він говорив, що може бути якийсь альтернативний законопроект щодо допомоги для України. І тут, знову ж таки, можуть відбуватись дискусії, так, навколо того, чи будуть погоджуватись демократи на такий альтернативний варіант, і чи погодяться вони під альтернативний законопроект його врятувати. Тут також ще є певні незрозумілості, бо якщо говорити про навіть позиції цих конгресменів, то тут більше схилення все ж таки йде до сенатського законопроекту. Але якщо альтернативний законопроект влаштує демократів, то Джонсон може втриматись на посаді. Але для цього потрібно його побачити і, власне, зрозуміти реакцію демократів. Поки що ситуація виглядає таким чином, як я розповів вище, щодо, в принципі, усунення Джонсона і як демократи йому можуть допомогти врятувати, власне, посаду спікера.
Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics і поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!